Два майдани у столиці об'єдналися у один єдиний. Політичні прапори приспустили, а самі ж політики долучилися до громадянської акції вже без них. Так опозиція вирішила підтримати екс-прем'єрку Юлію Тимошенко, котра у своєму листі закликала прибрати будь-яку партійну символіку і створити єдину раду. І хоча наші місцеві активісти та політсили і не розділялися, до прохання лідера «Батьківщини» також долучилися. Сьогодні на координаційній раді Хмельницького Євромайдану опозиція таке рішення ухвалила.
Ми не тільки збираємо партійну символіку, а й передаємо координування Євромайданом у нашому місті представникам громадськості. З свого боку, члени наших партій продовжують стояти на Майдані, всіляко допомагатимуть і сприятимуть роботі, що проводиться по інформуванню населення, проведенню масових заходів, охороні, життєзабезпеченню містечка.
Усі три опозиційні сили запевняють, Євромайдан не покидають, а лишень передають ініціативу у руки громади. А Україна для них понад партійну приналежність. Тож відтепер і Хмельницький Євромайдан майорітиме під прапорами України та Європи, як знак їх об'єднання.
Ми знімаємо партійну символіку, ми повністю знімаємо всі політичні заклики, ми повністю знімаємо всі політичні гасла. Нас об'єднує Європа, нас об'єднує Україна. Більше того, ми готові і передаємо керівництво всім процесам, громадським активістам.
Якщо для входження у Європу для України на даний момент потрібно, щоб політичні партії зняли свою символіку, питань, власне, немає. І сьогодні одноголосно представники трьох опозиційних сил на своїй зустрічі вирішили зробити цей крок.
Нам потрібен результат, угода про асоціацію, а не процес партійних змагань. Будьте раді і горді, що ви українці, що ви робите історичну справу, що ви маєте всі шанси стати успішною країною у складі Європейського Союзу.
Долю України намагатимуться змінити вже у Вільнюсі. Туди лідери опозиції вже вилетіли, аби провести переговори із президентами європейських держав. Саме на їх підтримку розраховують за межами країни.